Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про розлади харчової поведінки, що це таке, власне, чому з'являються такі розлади у житті, і а, також дізнаємося, як на це впливає психологічно-емоційний стан людини, як допомогти своїм близьким чи то собі, якщо раптом з'явилися ознаки розладів харчової поведінки. Поговоримо про це із фахівчиною, яку запросила до ефіру. Це пані Наталія Корольчук, психолог, психотерапевт позитивної психотерапії, член Всесвітньої організації позитивної психотерапії. Рада вас бачити. Слава Україні!
Е, Доброго дня, рада також ва- бути присутньою в вашій залі. Ем, Що би хотіла...
Пані Наталія, та я відразу ж так глядачам поясню, що ми сьогодні розглядаємо розлади харчової поведінки з точки зору психолога.
Угу.
Тобто на початковому етапі, mm-hmm. що це таке, такі от певні поняття, як допомогти на початковій стадії, коли ще психолог може справитися без доєднання психотерапевтів, лікарів, психологів і тому подібне. Тому зважте на це і, звісно ж, слухайте уважно. Отже, насамперед про розлади харчової поведінки нам відомо широкому загалу. Це анорексія, булімія, це таке конусім, так.
Компульси... Компульсивне переїдання.
Так, і ще останнім часом, ми, здається, навіть у цій студії вже говорили про такий вид, як орторексія.
Так. Угу. Угу.
Це щось новеньке, пов'язане з правильним харчуванням. Які ще види бувають і чому вони з'являються в нашому житті?
Угу. Розлади взагалі бувають ще на, на основі соматичних якихось захворювань.
Mm.
Коли в, коли в людини якийсь гастрит чи, наприклад, отруєння, також іде розлад. Але сьогодні ми саме поговоримо ем, от за ці психоемоційні розлади, якраз що вони підлягають е, лікуванню, методикам ем, да, збереження якогось такого психічного нашого здоров'я.
Так.
Саме це булімія, анорексія і компульсивне переїдання. Тобто вони пов'язані саме з нашими базовими емоціями, негативними. Да? Це образа, сором і провина. Якщо говорити про булімію, то зачастую найчастіше базова емоція образи тут. Да? Тут зачастую якби причиною, да, що спонукає якби такий пусковий механізм. Да? Дитина чи підліток, коли приходять до мене, я помічаю, що дитина ображена, ображена на цілий світ, на, на однолітків, на батьків. Тобто вона практично залишається одною, немає достатньої уваги. Тому якби це і причина такого, що вона захворіває, якщо не вжити заходів.
Бачите, пані Наталя, ви відразу ж згадали про підлітків і про дітей.
Угу.
Чи можна вважати, що ці е, такі от розлади у харчуванні е, переважно стосуються саме такої вікової категорії?
Угу.
Чи е, здебільшого хто до вас звертається?
Е, Да, зачастую най- найчастіше підлітки приходять е, всією сім'єю.
Mm.
Е, От, і я їм пояснюю, що це не тільки проблема дитини, що це проблема сім'ї. Тобто ми м, вирішуємо, як ми будемо психотерапію організовувати. Тобто е, це і робота з мамою, і якісь м, самоусвідомлення свого тіла, я концепції, е, кон- концепція унікальності людини. Тобто потрібно дитині пояснити, що вона унікальна і неповторна. Оце вона повинна зрозуміти. А оці порівняння зачастую, чому так відбувається? Тому що батьки зачастую порівнюють, да, з, з кимось. Е, В мами є якийсь ідеал, до якого е, дитина хоче рости, але не може дотягнутися, тому що кожна е, дитина, кожен підліток – це унікальність. Оцю унікальність пояснити якраз я намагаюся е, донести, і коли мама це розуміє, е, починаються дії, починається, міняється мислення, і абсолютно вже приходять н- н- нові, так би, як би сказати, е, кажу, ви як ніби е, життя почали заново. Да, ми починаємо мислити зовсім по-другому. Ми, ми сприймаємо свою дитину такою, що вона в нас найкраща, що вона в нас унікальна. І тоді ми вирішуємо цю проблему.
Причиною того, що можуть розвиватися ось такі розлади харчової поведінки у підлітків, у дітей, зокрема, так, є, скажімо так, неприйняття близьких людей і суспільства, а вже потім йде несприйняття себе.
Угу.
Тобто це таке певне навіювання. Тобто просто так ні з того, ні з сього, ні сіло, не впало не може з'явитися ось такі думки у дитини, у яку не спонукають до цього, наскільки я розумію.
Так. Так, так. Е, е, Дитину починається що- все з чого, з того, що дитину не сприймають. Тобто її е, люблять за якісь досягнення. От. Дитині потрібно постійно доказувати. Да? Тобто немає цієї безумовної любові, прийняття. Материнська безумовна любов. І коли починається таке неприйняття, дитина страждає в стресі, е, психологічні травми, тобто зачастую вони якби запускають е, ці механізми. Е, Булінг в школі також він підштовхує дітей, тобто вони залишаються е, самі. І, і оцей страх бути одною, що я одна, що в мене немає нікого, ні подруг, е, ні, ні друзів, батьки також е, якби на роботах зайняті. І дитина залишається з тими нав'язливими думками. Дуже важко справитись м, з нав'язливими думками, які просто атакують е, психіку ди- дитини.
Але тим не менше ви справляєтеся.
Так.
Скільки в середньому, в середньому, тому що я розумію, що це залежить від індивідуального певного так, моменту, випадку.
Угу. Так.
І скільки в середньому займає ось ця стабілізація цих розладів, тобто щоб їх не було, щоб не доходити вже до лікарів, до психіатрів, до гастроентерологів і тому подібне?
Ну, в середньому це від трьох до шести мис- місяців індивідуально для ко- до кожної дитини.
Тобто, зачастую, якщо мама ще допомагає, включається в роботу, е, то есть і батько розуміє, що це, ви- визнають, що це дійсно проблема не тільки стосується дитини, тому що бувають і такі випадки, що мама не розуміє і каже, що от займайтеся з дитиною, зі мною все добре. Е, Тут е, набагато е, довше треба часу, до року, тому е, от від особливостей кожної сім'ї, тут індивідуальний такий підхід до кожного.
Як соціум впливає на розвиток таких от розладів харчової поведінки? Те, що диктує сучасна мода, сучасні якісь певні моделі.
М, Так, так, на, наближення до ідеалу, саме анорексія, коли дівчатка дивляться, це е, дійсно треба бути стрункою, що успіх завжди е, е, в стру-, стрункі е, люди на- найбільш успішні, чомусь така концепція, але ж унікальна, унікальність, коли я пояснюю її унікальність, і вона розуміє, да, я унікальна, і я неповторна. Да, і помічає оцю таку ізюминку в собі, то, тому вона і позбавляється оцього ідеалу, який нав'язувався їй і мамою, і якимись подружками, і коли вона дивиться, е, да, ем, зачастую і тіктоки, да, і якісь інформаційні такі е, послуги, е, звертаються зараз діти за-, зачастую, да, це інтернет і е, е, також гаджети, це досить зараз актуальна така проблема, то також звертаються батьки, що постійно, постійно інтернет або блокують, або забирають телефони. От також е, дуже багато образ на, на рахунок того, не буду їсти, бо мама вже забрала телефон. <laughs> Так, так, вже такі маніпулятивні, так, так, так.
А, то це такі вже маніпулятивні якісь моменти можуть бути, які пов'язані з розладами харчової поведінки.
Так.
Тобто людина, дитина, точніше, хоче таким чином угу, вплинути на батьків.
Як, як ніби е, таку агресію, так, агресію, так, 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 так. Тобто як ніби помста вже, помста батькам, якою же ж вони му-, мусять себе захистити. Угу.
Слухайте, це щось новеньке. Якщо там нам ще відомо спортивна булімія чи та сама орторексія, то це, направду, щось якийсь маніпулятивний вже такий випадок.
Так. Угу. Так. Так, вже такий якийсь н-, н-, новий вид <laughs> за-, зараз формується такої а, анорексії. І дійсно дуже, на-, найбільше у мене дійсно з анорексією. Дівчаток, м, чомусь більше.
А як змінилася кількість загалом? Яка тенденція спостерігається? От в умовах воєнного стану, чи можуть це такі, ну, скажімо так, ну це також своєрідна образа на те, чому ж тут з нами зараз, чому я в своєму цьому, скажімо, дитячому віці маю переживати війну, бути присутньою там, де ведуться бойові дії.
Угу. Так. Да.
Тобто, як, чи це також є таким пусковим механізмом? І як змінилася кількість звернень?
Е, Так, дуже багато тривожних діток.
Угу.
Піднімається тривога і, і страх, і вони не розуміють, їм, їм ще більше каже, здається, що все проти них. І, і чому це саме зі мною, і чому особливо е, дуже багато в мене за кордону сімей.
Угу.
Я працюю за кордонними сім'ями, які повиїжджали, вони практично залишені, е, не можуть знайти друзів, тому що там і мова друга, і не можуть знайти спільної мови ні з однолітками, ні з батьками, тому що батьки е, зайняті на роботах, тому ще ось така проблема. Не тільки но, е, з дітками, які тут от також підтверж-, е, м, таким завжди в тривозі і не висипаються, і постійно бігають, да, в укриття, також в них постійно оця, формується такий якби захист.
Угу.
Да, вони хочуть себе захистити, але як вони захищаються? Агресією, виявляючи агресію до батьків, образою, і отак от іде. Тобто не, неправильне якби оцей шаблон е, нейтралізації образи. Тут, тут треба трошечки працювати і з думками, і з мисленням, і формувати здорове мислення, тому що трошки буває, от, коли мислення набагато, багато нав'язливих думок, тому дуже важко е, дитині в стресі справитись з цими нав'язливими думками, коли недостатньо здорових думок.
Направду, слухайте, тема така обширна виходить.
Так.
Вона виходить за рамки звичних нам там розладів харчової поведінки. Будь-який такий ось стан дитячий, нестабільний, так, із певним порушенням психологічно-емоційного стану, він тягне за собою певні проблеми із їжею, як виявляється.
Так.
Давайте, ну, розглянемо якийсь конкретний приклад, можливо, я розумію, без там назв імен, і просто от візьмемо цей розлад конкретний і як відбувається от усунення його, певні методи, методики, які техніки застосовуєте, як ведеться от налагодження комунікації із батьками, можливо, саме з ними спочатку проговорюється, так, адже ну, якби слід це визнавати, що діти – це наше віддзеркалення, і те, що зачасту, це, що відбувається з дитиною, це ноги ростуть, як то кажуть, саме від батьків, від їхньої поведінки, від прикладу в сім'ї.
Угу. Угу. Так.
Тож, як це відбувається у вас?
Так, я пояснюю мамі, що як реагує ваша дитина на образу, формується саме від вас методом наслідування. Тому що дитині не потрібно говорити, що роби так, як я. Да? Дитина наслідує повністю модель поведінки мами своєї і як вона справляється з образою, да, як вона ображається, чи вона закривається. Наприклад, хтось ображається, не їсть, да, та, так, я ображена, я от так тобі помщуся, я не буду їсти, от в, в такому. Хтось навпаки ховається, заїдає, да, якщо переїдання, то есть буває навіть родичі не знають, що от компульсивне переїдання. Соромиться людина, да, ховається, десь наїдається, оце переїдання, да, аж до блювоти. Тому що тут також варто відрізняти, буває просто переїдання, а буває компульсивне переїдання. Тут якби також треба пояснити, що це, наприклад, норма, а це вже відхилення. Тобто ми, ми, я проводжу таку роботу і що, що спершу я починаю? Це тестування. Дійсно, ми тестуємо емоційно-когнітивний стан дитини, скільки думок нав'язливих, да, скільки є здорових думок. Якщо, наприклад, з вісімнадцяти думок стосовно образи, да, Одна думка всього здорова, то зрозумійте, як дитина може справитися з цією образою. Вона страждає, страждає, плаче і завжди ходить і апатія, і похмура вона, і нема, немає бажання в неї ні жити, ні їсти, і взагалі, да, тільки якщо, наприклад, це анорексія, вона ходить в тренажерку, да, і ходить, і, і практично все виключає, все, нічого практично не їсть. Да, це і дуже похудання, і місячних немає. Коротше, проблема дуже глибока і дуже, ем, якби потрібно всім розуміти важливість цієї проблеми. І в школі вчителі мають розуміти, тому що зачастую буває, що в школі не, не, немає також уваги цієї проблеми, тільки оцінки вчителів цікавлять. От також стикнулася з такою проблемою, що досить потрібно не тільки про навчання, а про психологічний і емоційний стан дитини трошечки задумуватись, тому що це не тільки веде за собою якісь харчові розлади, а й панічні атаки. Ще от так, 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 такий вид може бути. Також досить зараз от,
Поширений зараз.
поширений такий стан дитини, панічні атаки, телефонують мені, що робити, дитина задихається, дуже страшно і батькам, і, і дитині, і, і як справитись.
Ой.
Дуже таке, особливо от зараз повно, з війною це пов'язано, так, тривожність підвищується, і страх, і маса таких от негативних емоцій, переживань.
Так.
Дуже важко справитись діткам і, і підліткам.
А,
Підлітки саме страждають от, десь з тринадцяти до шістнадцяти. Отакий. Такий.
пані Наталю, а якщо повертатися до образ, на що сьогодні найчастіше ображаються діти?
Так.
Якими скаргами? Які скарги ви помічаєте?
Просто навіть мама не купила, мама не помітила. На все. Практично на все йде образа. Якщо сформований цей шаблон неправильно, да, неправильне оце таке мислення вже і багато нав'язливих думок, то практично на все, що мама робить, на все, все не так і все, все вона мене не приймає, все вона мене не любить.
Все не так.
Такий конфлікт, любов, прийняття і справедливість. Якби мама мене любила, вона б до мене була справедлива, а так вона до мене несправедлива.
Угу. Чи можна тоді говорити, що тут несправедливими є діти по відношенню до своїх батьків? Чи все-таки проблема в батьках? Тому що я згадую, ем, ну, рядки не згадаю, але тим не менше слова із книжки «Вибір» Едіт Егер, то вона сказала, що до неї, як до, до психотерапевтки, Дуже багато звернень, і вона помічає, що це, скажімо так, не депресія, не посттравматичний синдром, хоча якраз вона з цим і працює, але зголоднілість за любов'ю, за піклуванням, за турботою, за часом, який батьки повинні приділяти своїм дітям.
Угу. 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 Так, тут е, я стикаюся з таким, що батьки, буває, навіть не розуміють, що таке дитина.
Угу.
Тобто хтось народив для того, щоб як іграшка була, от щоб не бути одною. Розумієте, тобто не сприймають дитину як особистість, не вміють домовитись, нав'язують, не, не от, кордони. Навіть дитина буває сама приходить, каже, я мамі говорю про ці кордони, а вона мене не чує. Може, ви її скажете? Тобто буває, навіть до такого доходить.
Угу.
Тобто я просто думаю, ну не, невже це так важко зрозуміти? І коли починаєш з мамою, мама вже, вже коли спеціаліст, так, так, до неї вже приходить усвідомлення, а дитину свою вона не чує.
Приходить, так, до...
Тому от така, не чути свою дитину, не чути її, її потреб, її бажань, тобто якесь таке ігнорування. Тобто от я сказала, так має бути. Угу.
Направду, ми сьогодні так глибоко увійшли в тему, здавалося б, розпочали із розладів харчової поведінки, але вкорінилися і зрозуміли, що усі проблеми психоемоційного характеру, переважна більшість їх саме від ось сім'ї йдуть, так, із таких конфліктних моментів, із нерозуміння.
Угу. Так, так. О. Угу. Так.
На завершення нашого спілкування, хоча б ви підсумували і сказали те основне, можливо, виділили тезово для наших глядачів, щоб вони пам'ятали, щоб не призводило до різного роду там розладів, зокрема тієї самої харчової поведінки чи нестабільності психологічно-емоційного стану.
Угу. Так, основна така, таке побажання любити свою дитину і приймати її такою, як вона є. І е, казати про те, що вона унікальна. І якщо це будуть батьки проговорювати, то не буде ніяких взагалі проблем в сім'ї із діт-, з дітками. Вони будуть відчувати цю безумовну любов, да? Оце не нав'язування. Коли ми правильно їм розкажемо, як збалансувати своє харчування, як харчуватися, для чого ходити на тренування, щоб отримувати задоволення, а не для того, щоб, да, рахувати калорії. Їх просто потрібно змотивувати, розказати, і вони досить такі розумні, і, і все вони в нас почують, і буде такий лад і гармонія в сім'ї. Як буде баланс і гармонія в сім'ї, то не буде ніяких розладів. Я в цьому впевнена.
А як щодо заборон? Тобто, якщо говорити про шкідливі певні продукти харчування, якими ласують потайки <laughs> здебільшого наші діти, там йдучи зі школи чи з тренувань, так само діти дозволяють собі такі надмірності у шкідливій їжі, а ми забороняємо.
Так, так, так. Так.
Якось це все має балансувати, як вважаєте?
Угу. Не, не забороняти. Не забороняти, домовлятися і розказати дитині. От дивися, давай ми, може, змінимо щось таке подібне, але щось друге, таке смачненьке, що би ти хотіла. Тобто домовлятися, не нав'язувати дитині. Коли буде такий баланс, да, от почула, почула і прийняла, а не нав'язала свою думку. Тому що вони дуже Вже е, підлітки, вони вже не діти, вони вже переходять в, в цю от фазу дорослості, і вони знають, як потрібно, їм вже не нав'яжеш, їм вже не скажеш так, як дитині, наприклад, в п'ять-шість років. Так? Тому батьки повинні розуміти, що це вже хоч не зовсім вже здорова, е, да, доросла в мене дитина, але вже вона переходить в цей етап переходження, і тому сприймати свою дитину е, да, якби рівноправною, да, щоб не було такого, що ми наказуємо, а домовляємось.
Я вам дуже дякую. Дякую, пані Наталі, за те, що завітала до нас на розмову. Дякую, глядачі, що дивилися. Сподіваюся, ви почули для себе не нове, можливо, але таке потрібне нагадування про те, що варто любити своїх дітей безумовною любов'ю, просто так, і дарувати їм свої обійми, тактильні певні відчуття, знаходити на них час, що дуже важливо, аби не було ніяких потім проблем зі здоров'ям та із їхнім психоемоційним станом. Любіть один одного, бажаю всього найкращого і побачимось згодом.